Ось так цей лазер гравірує, друзі. Прям фотографію може гравірувати, написи без проблем. Що в нас сьогодні буде на огляді, як ви бачите, ось такий лазер 3-ваттний з AliExpress, так що погнали. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra 30E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора 40 гривень. Сайт akb.com.ua. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. З самого початку, друзі, замовив я на AliExpress ось такий от лазерний гравер. Дача чи Джая, якось так називається цей гравер. Це 3-ваттний гравер. Як ви бачите, попередньо я вже на ньому гравірував. Ось на такій картонці. Тут в комплекті є картонки, якийсь там ламінат і так далі. Я вирішив спробувати розібратись і показати вам, чи в дійсності він добре гравірує. На других матеріалах я ще не пробував, тільки спробував на картонці. Коротше, тут є додаток, ти можеш підключати його до компа. Додаток інформативний, дуже просто розібратися. Давайте розпакуємо, хоча я вже розпаковував, покажу вам, що йде в комплектації. Дивіться, ось така коробочка, упаковано дуже добре, все пінопласт. Тут у нас в комплекті йде, показую, ось такі зразки, тут щось у нас перевірено. Це в нас, тобто деревина, якийсь бамбук, ламінат чи щось такого плану, як ламінат. Це в нас йдуть такі картонки товщиною, напевно, міліметр в тому районі. Це в нас йде калібровочна карточка, така чорна, ти калібруєш сам лазер. Я трошки почитав інструкцію, вам покажу. Інструкція, мануал. Тут, в принципі, все вказано, як скачати додаток, тут є QR-код, вибираєш різні інверсії, коли от друкуєш картинки і так далі. В подальшому я вам це все покажу. Також, бачите, скачати додаток оцей, можеш під'єднати до компа, що за що відповідає, де підключати. Ну, тут все просто. От характеристики нашого лазера. DAJA DJ6, ABS по ходу пластик, Windows 7, 8, 10, macOS, iOS, Android, все підтримує. Тут у нас все на китайській мові, є на англійській. Ну, коротше, зайдемо на AliExpress, там більш детально по-українськи є переклад, щоб довго, як то кажуть, не запарюватися. Добре, це відкладаємо на бік. Також що йде в комплекті ось такі от наклейки. Це якщо ви хочете гравірувати, наприклад, на кераміці, тобто чашка, або якийсь блискучий метал, ти наклеїш оцю штуку, щоб він це все бачив. Бо на блискучому він не хоче гравірувати і на прозорому також не буде гравірувати. Оцю штуку наклеїш, потім вона здирається, наклеїться воно як. Береш, мочиш воду, клеїш на кружку. Можливо, ми сьогодні це все спробуємо. Нехай відео буде довше, але спробуємо на чашці щось надрукувати. Тобто, кажу, надрукувати, <laughs> награвірувати. Бачите, я кажу друкувати. Добре, розпаковуємо далі. Що в нас є по комплектації? Це пінопласт нам не потрібен. Сам він компактний дуже. Це в нас такі підставочка під нього. Раз. Далі. Окуляри обов'язково, досить товсті.
Далі, що там у нас є? Сам лазер. Зараз я вам покажу. Ось так виглядає. Маленький, компактний. Давайте коробочку на бік відставимо. Ось такий от лазерочок. Знизу у нас вісі є, все туди-сюди ходить. Тут ти можеш класно коригувати. Коротше, нажимаєш калібровку, якщо тобі щось не підходить, ти там, наприклад, посунув сам матеріал, щоб він добре гравірував. Дуже все легко і просто в керуванні. Тут у нас кнопка включення, живлення, під'єднання до комп'ютера, також шнур в комплекті є. Давайте лазером не будемо ставити. Ось так. Далі, що в нас ще є? Блок живлення. Ось, бачите, я на блоку на білому папері пробував друкувати. Ну, на білому воно дуже щось не хоче. Кажу, блін, знов друкувати, гравірувати, надписи робити. Дивіться, блок зарядки в нас ось такий, DC-шечка. І в нас блок має 12 вольт 2 ампера. Ось такий от блочок. Відставляємо, коробочку відставляємо. Ще в комплекті у нас флешечка є. Бачите, щоб записувати файли. Ось така, що є непогано. Ось така флешечка. Добре, відкидуємо, кульочки век. Шнур під'єднання до компа, це в нас USB і на такий от порт, не знаю, як він називається. І також ось таке захисне скло для очей. Плівочку ми, напевно, зразу ж знімемо. Ось так. Раз. Шикарно. І ще раз. Шикарно. Добре, це в коробочку. І ще в нас є в комплекті, друзі, ось такі ножки. Зараз вам покажу. До цього стола кріпиться, до цієї основи. Наприклад, будемо гравірувати чашку, щоб вона помістилась. Ти її під низ ставиш, виставляєш, фіксуєш, як ти її хочеш, і гравіруєш собі. Ось такі металічні ножки, є регулювання, бачите, прям з гумками, прям прогумоване, все супер. Добре, дістанемо 4 ножки. Ну, я не знаю, якщо будемо чашку сьогодні гравірувати, тоді ножки знадобляться. Якщо ні, буду бачити, попробуємо, покажу вам. Все, 4 ножки. Так, це сюди. Це сюди, коробочку вверх. Покажу вам також детально, як це все складається, та дуже просто. З одної сторони у нас є ось такі посадочні. Тут ще якийсь пінопласт залетів. Ось ці посадочні вставляємо сюди рівномірно. Там паси є, щоб воно зайшло. О, все, зайшло. Все, друзі, лазер у нас зібраний. Це в нас захисна отака от, таке віконечко, бо лазер шкодить очам. Можете вдягати також окуляри, де в комплекті, що великий плюс. Добре, тепер давайте підключаємо, щоб довго не тягнути. Ну що ж, друзі, підключив я наш лазер, давайте ми його включимо. Підставив я ще сюди інструкцію, мануал, щоб мені силікон не попалило. Ну, я думаю, не попалить, бо ти тут виставляєш потужність лазера сам. Так, вімкнулося, не вімкнулося, розетка не працює. Давайте другу. Лазер запрацював. Бачите, він собі там бігається туди-сюди, по своїй області. Окей, все супер, давайте ми його так. Як його відкалібрувати? По налаштуваннях. Дивіться, ми його чуть-чуть сюди візьмемо. Поїдемо сюди.
Поїдемо сюди. Беремо цей калібровочний папір, чорний, приставляємо і робимо саму вужчу точку. Як це все відбувається? У нас на лазері така гаючка є. Ну, от показую вам, бачите, ось вона гаючка. Ви її крутите вправо-вліво, щоб була сама мінімальна точка для точності гравірування. Тобто ми можемо взяти стекло, ми можемо взяти, я надіну окуляри. На окулярах взагалі ніфіга не видно. Візуально дивимося сюди, і щоб була точка у нас оце широка, сама тонча ось тут була. Ось так. Беремо сюди, ставимо, давайте щось попробуємо погравірувати. Ще на одній картонці заходимо в додаток. Додаток скачали прямо з мануалу, там є QR-код, він називається Engraver. Заходимо сюди. Мова тут тільки англійська, ну англійська, італійська і ще якась. Дивіться, тут можете вибирати свої фотки, можете самі фотографувати, можете самі малювати. Є матеріали. Давайте ми виберемо щось з матеріала. Наприклад, бачите, загружаються всякі такі картинки, є якийсь там от тигр і так далі. А ми візьмемо саме простіше, наприклад, ось такий кристал. Якщо ти захочеш сюди додати якийсь текст або ще якусь картинку, прошу дуже, додаємо фото, текст з камери, ще якісь матеріали і так далі. Добавляєш. Все, блін, дуже просто. Next. Дивіться, тут ми вибираємо різні інверсії, які ви хочете. Ось такі, ось таку, ось таку. Контраст також можете вибирати. Я поставив контраст на 80. Тут ви можете обертати. Можна вибрати ось так, по вашому бажанню. Я вибираю стандартну. Чекайте, давайте ми виберемо стандартну інверсію. Ось так. Контраст 80, Next. Тут вибираємо габарити самого малюнку. Я візьму 15 на 13, нехай буде. Окей. Далі калібруємо його, тобто дивимося, де наш папірчик, де ви хочете. Бачите, воно мені показує, воно тут буде. І якщо я хочу десь з краю, я пересуваю сюди. Ось так. Нехай мені буде з краю. Ось тут ми це все зробимо. Я думаю, ви зрозуміли. Воно буде їздити, поки ви не зупините, щоб ви бачили, яка область. Далі. Тут зупиняємо, беремо Next. І в мене лазер на 90%. Тут також ви можете вибирати матеріали, бамбук, дерево і так далі. Я тут написав так папір, тут потім переписав ось так папір. Вибираємо папір, 48%, 60 швидкість. Ось так. Я не знаю, чи на 48% цей папір воно щось намалює. Мені здається, не намалює, треба більшу потужність поставити. Ну давайте спробуємо. Бо я декілька разів пробував на білому, давав максимально. Ми зараз по ходу будемо бачити, я вам не буду закривати. Попробуємо надрукувати. Тут у нас показує швидкість 60%. Давайте попробуємо гравірувати 48%. Я думаю, буде маловато на цьому папері. Ну, давайте спробуємо. Не знаю, старт. Чи буде гравірувати? Гравірує щось там. Димиться чи не димиться, я не бачу. Ні, гравірує. Добре, 48% норм. Вибрали папір, чую, димить. А, пахне добре. Я надів окуляри, а вам показую так, як є. Не знаю, чи вам там буде на камері видно. Зараз гляну. Ну, гравірує. Швидкість можете на ходу додати, потужність також можете на ходу додати. Давайте додамо на 84. Пробуємо.
Я, напевно, на 48 навіть забагато дав. Подивимося, яку глибину воно пропалить. Ага, якщо швидкість даєш велику, він хріново гравірує. Чи то мені так здалося, бо я в окулярах погано бачу тих. Бачу, але дуже розпливчасто. Ну, мені так не подобається. Давайте трошки швидше. 63% давайте. Та вроді гравірує. Ну і все, друзі. В нас гравіровка пройшла успішно. Показую вам. Давайте окуляри скину. Ось так це все виглядає. Давайте попробуємо на дереві. Ось це в нас дерево, бачите? На такому дереві попробувати гравірувати. Давайте ще раз поставимо, напишемо якісь. Давайте напишемо KepiVova. Я вам також це все діло покажу. Текст. Нажимаємо сюди на текст, вибираємо, який ми хочемо, такий, так. Коротше, шрифти, які хочеш. Ось такий можна шрифт, ось такий. Давайте ось такий виберемо шрифт. Тут ми пишемо текст, пишемо KepiVova, де англійська мова, KepiVova, ось є. Готово. Вибираємо, хочемо крутимо в які сторони, беремо білими, хочемо ось так. Ми беремо чорне, next. Обертати також, як ти хочеш, інверсія ось така може бути. Тут можемо обертати в різні сторони, тут можемо ось так крутити. Коротше, все вам показую, як є. Next. Зараз візьмемо розміри, візьмемо маленькі. І десь збоку ось тут зараз так вліпимо. Розмір візьмемо 10 на 10. 10 на 5. Ось так. Окей. Окей. І дивимось, де воно буде. Ось так. Чуть-чуть вкрай посуваємо. Вниз. Ось тут ми так і зробимо. Буде супер. Окей. Далі. Next. Вибираємо бамбук. Це у нас, тобто, дерево. Yes. І пішли далі гравірувати. Старт. Поїхали. Ну що, друзі, гравіровочка наша готова. Давайте ми заглянемо. Та ні, потужність задуже велика, друзі, я казав, воно прям випалювало і дуже погано. Треба потужність ставити приблизно на 50%, так же само, як на картон. На картон було 48%, ну тут супер. А тут на бамбуку прям добре повипалювало, так, бачите, воно аж прям горіло. Коротше, давайте я хочу спробувати на чехлі те же саме KepiVova зробити. Я це збережу, зберегти. Окей, зберіг. Воно зберігається, до речі, на телефоні. Давайте ми... А як мені тут підставити, туди не залази. А ми обернемо. Ми ставимо ось так чехол. Поставимо чехол. І давайте також попробуємо на силіконовому чехлі, як воно буде. Фото заходимо сюди і беремо те же саме, що ми робили. Окей. Добре, хочу KepiVova. Next. Next. Контраст ми візьмемо контрастніше на 82. І обернемо в другу сторону. Обертаємо в другу сторону. Ось так. KepiVova. Next. Розмір візьмемо, давайте, 15 на 5.
На 5. Ось так. Окей. Next. І бамбук у нас вибрано. Давайте бамбук на 90%, нехай так і буде. Давайте попробуємо, що воно покаже. А, спочатку назад, і я не вибрав, де воно буде. Рухаємо сюди трошки стіл і пробуємо ще раз калібровку. Тут нам не підходить. Є. Давай, раз, два, три. Ось так. Пробуємо калібровка. О. Все рівно. Ну добре, поставимо ми тебе туди, фіг з тобою, по центру. Приблизно отак по центру. Можете собі розграфити. Окей, добре, нехай буде. Next. Я вибираю бамбук, або що там ще пише? Зілкова, вишневе дерево якесь. Чорне також деревина. Це в нас якийсь ліс, корок, fabric, це тканина, leather це шкіра. Коротше, тут шкіра, тканина, коротше, на чому він може робити. Давайте ми беремо просто, нехай буде бамбук, вибираємо. І пробуємо, запускаємо. Старт. Ну що, друзі, все. Все. Надрукувало, так поплавило, треба більший шрифт. Показую вам, чекайте, окуляри знімлю, бо не бачу, що на камері. Дивіться. KepiVova. Прям, прям добре. А, бачите, спалило. Давайте ми почухаємо щіточкою, покажу. Просто прекрасно награвірувало. Дивіться. Дивіться. КепіВova. Гарно почистити, взагалі шикарно. Силікон палить. Палить і то так добре. Добре, силікон силіконом. Я взяв кусочок металу, де він в мене є, ось такий. Давайте попробуємо на цьому металі, де отут почистіший. Стоп зробимо. Yes. Я дивлюся, що тут результату ніякого немає. Коротше, з цим металом ще мені потрібно розбиратися. Я хочу спробувати, чи на пластику воно гравірує. На любому, можеш собі, наприклад, на своїй викрутці гравіровку зробити. Беремо ось такий от пластик і попробуємо також награвірувати, наприклад, КепіВova. Що, друзі, вам хочу сказати, швидкість впливає. Якщо ти ставиш більшу швидкість, воно пропускає. Я поставив на 90 і воно пропустило. Коротше, швидкість також впливає. Я думаю, на металі так же само швидкість треба ставити меншу, і воно буде нормально гравірувати. Так, взяв я цей в нас підопитний стаканчик ось такий прозорий. Вирізав я кусочок ось такий приблизно. Замочив воду, воно мені аж завернулося, дивіться. Зараз не знаю, чи я наклею. Ну, цієї сторони маю наклеїти. Бляха, я вже зараз не наклею. Давайте попробуємо приблизно. Я тут спиртиком повитирав на стакан. Ось так. І цю штучку треба також завернути туди. Ось так. Ось так, ось так, ось так. І походу дати йому висушити або феном просушити. Зараз ми просушимо легенько. Ну що, пробуємо. Все просушив, все виставив, границі виставив, також, як я вам показував. Зараз я вам тут показую, бачите? Ось так. Я виставив приблизно рівно. Стаканчик тут по рівню цього корпусу. Next. Виставляю, тут в мене стоїть бамбук, нехай стоїть бамбук, виставляємо 100%, 60%, давайте поставимо 50%. Старт, поїхали.
Що воно з того вийде? Чи щось вийде, чи ні, надпис на стеклі? Дивимось, получилось щось з цього чи не получилось, бо воно якесь біленьке вийшло. Ось так це все в нас виглядає. Тобто, тепер, бачите, воно присохло, воно навіть не присохло, його можна здирати. Ось так і змивати водою. І гравіровка має, в принципі, залишитися. Ну, пробуємо. Що я вам скажу? Ніфіга воно не залишило. Або він по потужності не стягує, щоб на стеклі гравірувати, або я добре не розібрався. Ну що ж, щоб не затягувати відео, я ще взяв кусочок шкіри ось такої. Подивіться, яка красота, як на шкірі воно гравірує. Також взяв на тканині, ось так на тканині гравірує. І також на кепочці логотип, бачите, від мого каналу KepiVova. Ось цей чапі також тут на кепці своїй робочій вигравірував. Тут КепіВova, але тут ще треба побавитись. Тут же набагато краще. Подивіться, яка гравіровка. КепіВova, все супер. Ну що ж, ціна на AliExpress зараз на даний час 5568 гривень. Що по характеристиках я вам не почитав. Дивіться, по характеристиках, що він може. Операційна система iOS Android, це зрозуміло. Потужність лазера, тобто 3 Вт, відповідні матеріали, дерево, папір, пластик, шкіра, бамбук, крафт папір, пофарбований метал тощо. У мене був оцей пофарбований, можливо, я погано налаштував, не знаю. Ще обов'язково спробую на металі. Можна вирізати папір 0,2 мм, дерево, шкіра. Довжина хвилі, робоча площа у нас 80 на 80 мм, тобто 8 на 8 см. Точність гравірування 0,05 мм. Напруга живлення 110-220 вольт. Вага продукту, розміри і так далі. Ось такий от гравер. В загальному, що вам сказати про цей гравер? Крута штука буде, хто займається там виробництво з дерева, зі шкіри і так далі, гравірувати якісь надписи, свої клеймо. Як ви бачите, по дереву, по паперу, по шкірі він дуже прекрасно працює. По металу ще раз потрібно буде спробувати, це обов'язково я спробую. В загальному, бачите, ось такі картинки, свої фотографії ви можете гравірувати спокійно на папері, на дереві, на шкірі. Коротше, штука реально класна. Ну а на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.